Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую смачні конвертики. Дуже швидкі, з трьох інгредієнтів. Свята вже закінчилися, але їсти і готувати щось потрібно, тому беремо тісто філо, адигейський сир, можете брати бринзу, ну або те, що вам подобається, розтоплене масло вершкове і зелень. У мене трішки кропу, трішки, що це в мене? Петрушка. Перше, що ми зробимо, натримо сир. Сир ми натерли, тепер поріжемо зелень. Просто міленько поріжте зелень, ту, яку ви любите. Зелень нарізали. Тепер беремо розтоплене вершкове масло і промащуємо ось так тісто. Потрібно працювати дуже швидко, бо ви знаєте, воно дуже-дуже тоненько і швидко підсихає. Друзі, я вже поставила розігріватись сковорідку. А тепер беремо ось так на середину, викладаємо сир, невеличку кількість, і присипаємо зеленню. І збираємо конвертиком. Беремо обов'язково два ось такі слої, не одне, а два. Обережненько. Ось так. Тепер ось так накриваємо і закриваємо ось так конвертиком. І вийшов у нас такий, ну, майже квадрат. І одразу викладаємо на пательню розігріту. Поки підсмажується перший наш такий конвертик, робимо другий. Пройшло буквально 3 хвилинки. Перегортаємо на іншу сторону. Ось дивіться, який гарний. Ще буквально хвилин 2-3 на невеличкому вогні. Друзі, ось останній я вже зняла зі сковорідки конвертик. Змащуємо всі їх ось так вершковим розтопленим маслом. І все, можна заварювати чайочок і смакувати. Це дуже, насправді, більше розповідати, ніж воно робиться. Тепер покажу вам його в розрізі. Бачите, як гарно. Заварюйте чайочок і пригощайте своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!